Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути задачу із квадратним рівнянням. Отже, згідно умови, ми з вами маємо певне квадратне рівняння, в якому фігурує p, певна ненульова константа. Тобто можна сказати, що p – це певне число, іншими словами, параметр. Також ми знаємо, що дане рівняння квадратне має два однакових корені. Це означає, що x1 у нас буде дорівнювати x2. Наше завдання полягає у тому, що ми повинні знайти значення p, за якого дане рівняння має два однакових корені, а потім розв'язати дане рівняння, звісно, при отриманому значенні p. Отже, перш за все пропоную пригадати, при яких обставинах квадратне рівняння має два корені, які збігаються. І, звісно, це можливо в тому випадку, коли дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю. Отже, для того, щоб розпочати шукати значення p, нам перш за все необхідно з вами скласти вираз для дискримінанту та прирівняти його до нуля. Після чого, розв'язавши отримане рівняння, ми знайдемо з вами значення p. Отже, нагадаю, вираз для дискримінанту у нас може бути обчислений за формулою b в квадраті відняти 4ac, де відповідно а, b та c – це коефіцієнти нашого квадратного рівняння. Отже, як можна бачити, коефіцієнт а в даному рівнянні – це одиничка, це, нагадаю, той коефіцієнт, який стоїть перед х в квадраті, або старший коефіцієнт. Коефіцієнт b стоїть перед х і у нас дорівнює 3p, і коефіцієнт c дорівнює просто p. Отже, давайте підставимо дані значення у формулу для дискримінанту. В результаті матимемо 3p підносимо до квадрату, відняти 4 помножити на одиницю і на p. Давайте розкриємо дужечки і матимемо 9p в квадраті відняти 4p. Отже, вираз для дискримінанту ми з вами отримали. Далі, пам'ятаючи, що маємо прирівняти його до нуля, будемо мати наступне рівняння. Отже, беремо даний вираз 9p квадрат мінус 4p і прирівнюємо його до нуля. Як бачите, ми з вами отримали неповне квадратне рівняння відносно невідомої p. Отже, для того, щоб розв'язати дане неповне квадратне рівняння, ми можемо просто винести спільний множник p в даному випадку за дужки. Отже, в дужках у нас тоді залишиться 9p відняти 4. І не забуваємо прирівнювати це до нуля. Далі, оскільки в лівій частині ми з вами отримали добуток двох множників, а в правій частині ми маємо 0, то ми маємо право по черзі, нагадаю, прирівняти кожен множник до нуля. Отже, перший множник – це в нас просто p, отже, p дорівнює 0.
Або, а другий множник – це вираз у дужках. Отже, прирівнюємо його до нуля і розв'язуємо отримане лінійне рівняння. Для цього четвірку я перенесу праворуч, змінивши знак на протилежний, а далі скористаюсь правилом пошуку невідомого множника. Для цього добуток, тобто 4, розділю на відомий множник, тобто на дев'ятку. Отже, як бачите, ми з вами отримали два значення p. Звісно, перше значення p, що дорівнює 0, нам не підходить, адже згідно умови задачі наша константа p не дорівнює 0. А ось для другого значення p, тобто для 4 дев'ятих, пропоную розв'язати наше квадратне рівняння. І для того, щоб розв'язати наше рівняння, достатньо взяти отримане значення, перш за все, і підставити його до даного рівняння. Отже, розпочнемо підставляти. Отримаємо х в квадраті додати 3 помножити, замість p підставляю 4 дев'ятих, помножити на х, і знову ж таки додати, і знову заміняю p на знайдене значення, тобто на 4 дев'ятих. Як можна бачити, у другому доданку трійка і дев'ятка будуть скорочуватись на 3. Отже, замість дев'ятки ми отримаємо трійку, ну а замість трійки одиничку. І в такому випадку ми отримаємо з вами наступний вигляд нашого рівняння. Х в квадраті додати уже 4 третіх х і додати 4 дев'ятих. І прирівнюємо все до нуля. Звісно, наступним кроком для того, щоб продовжити розв'язувати наше отримане квадратне рівняння, було б досить зручно позбавитися від дробів. І для цього, щоб скоротити одночасно всі знаменники, зручно домножити наше рівняння на 9, як ви можете бачити. Отже, під час домножання ми отримаємо в першому доданку вже 9х квадрат. Додати. Далі домножаємо 9 на 4 третіх. Після домножання 9 на четвірку ми отримаємо 36 і, розділивши його на 3, маємо коефіцієнт 12. Отже, додати 12х. І далі, домноживши 9 на 4 дев'ятих, дев'ятки, звісно, будуть скорочуватись, і 4 залишається. Отже, ми отримали з вами ось таке квадратне рівняння, і давайте його розв'яжемо, знову ж таки, використавши метод через дискримінант. Як ви пам'ятаєте, дискримінант у нас повинен дорівнювати нулю, адже ми, власне, цю умову використали для пошуку p. Тому зараз якраз ми з вами перевіримо, чи немає у нас якихось арифметичних помилок. Отже, переконуємося, що дискримінант справді повинен бути рівний нулю. Підставляємо у формулу b квадрат мінус 4ac наші коефіцієнти. Отже, b у нас 12, отже 12 в квадраті, відняти 4 помножити на а, тобто на 9, і на c, тобто на 4. І як ви можете бачити, 12 в квадраті – це 144, а 4 на 9 і ще на 4 – це також 144. Тож справді все правильно, дискримінант справді дорівнює нулю. І нам залишається відшукати корені даного рівняння, які, звісно, будуть дорівнювати один одному, тобто збігатися. І в такому випадку, нагадаю, ми їх можемо обчислити по формулі мінус b розділити на 2а. Отже, давайте підставимо числові значення. Коефіцієнт b у нас це 12, а коефіцієнт а це в нас дев'ятка. І як ви можете бачити, 12 і 9 ми можемо скоротити одразу на 3. Отже, 12 ділимо на 3, залишається 4, а 9 поділити на 3 це, звісно, буде 3. І наш дріб уже буде набувати більш простого вигляду. Також можна помітити, що, звісно, 4 і 2 теж можна скоротити на 2. І при скороченні, звісно, ми в знаменнику отримаємо 1, а в чисельнику 2. І в результаті, як ви можете бачити, наші однакові корені дорівнюють мінус 2 третім. Отже, на цьому задача в нас розв'язана. Як ви можете бачити, ми з вами знайшли значення p, при якому корені будуть однакові у даного квадратного рівняння. І потім, після того, як підставили дане значення параметра p у наше рівняння, ми з вами його розв'язали, отримавши відповідно значення даних однакових коренів. Це мінус 2 третіх. Отже, сподіваюсь, дане завдання було вам цікаве та корисне. І на цьому дякую вам за перегляд та до наступних відео.